Доводиться починати з поганих новин. Мова йде про Харківщину в першу чергу, тому що ворог пішов в атаку. І от сьогодні, станом на ранок, представники Deep State повідомляють принаймні, що ворогом захоплено ще 3 села. Вчора вони писали про 6. Нагадаємо, що офіційної інформації від Генерального штабу немає, ну, офіційного підтвердження, але там відмічають тактичний успіх росіян. І як взагалі це стало можливо, скажіть, будь ласка?
Це стало можливо в зв'язку з тим, що не було доведено роботи відносно обладнання цього напрямку в повному обсязі, інженерне обладнання, проведена фортифікація, сформовані відповідні резерви. З резервами взагалі у нас дуже важко, тому що ми бачимо, що 18 травня не настало в повному обсязі, щоб закон цей працював, да, і якщо він додає, треба часу, щоб там, скажімо, завдяки йому і не тільки все ж зрушили з місця і інтенсифікувалось питання відносно призову до Сил оборони України військовослужбовців. От, тому по сукупності, з одного боку, з іншого боку, росіяни теж не будуть наступати там, де міцно. Вони вивчали ситуацію, шукали слабкі місця, на жаль, можливо, і знайшли такі. Залучили декілька батальйонів і на двох напрямках, то напрям Вовчанська і напрям там чотирьох перших сіл, Стрільчі, і трьох, а тепер уже, значить, більшу кількість на цих населених пунктів просувається вперед. З нашого боку йде вогневе ураження щодо наступаючих сил по їх бронетехніці, по їх піхотним групам. І, значить, заводяться резерви для того, щоб блокувати і зупинити це просування. Тобто ситуація досить непроста.
Ситуація непроста, але поки що контрольована, керована. Тут журналісти, військові кореспонденти, люди, які знаходяться там на місцях, от вони дописують, що багато хто говорить про фортифікації, про споруди, які мали б стримувати ворога, але виходить так, що ворог ще до них поки що не дійшов. От я вас хочу запитати, ми правильно їх побудували? Можливо, потрібно було інші села готувати, ті, які зараз захоплені ворогом, а там ставити ці фортифікації. Просто ми в цьому нічого не розуміємо, якби ви пояснили, було б добре.
Я думаю, що перші лінії вони були недообладнані, тому, скажімо, організувати таку міцну оборону за рахунок цього на першій лінії не вдалося. І тепер йде питання дійсно по другій лінії оборони, навколо якої ми формуємо систему оборони, яка б дозволила зупинити просування ворога на цих напрямках і стабілізувати ситуацію. Тому, коли сил у тебе менше, чим у ворога, то треба використовувати можливості підготовленої, я це підкреслюю, системи оборони. Це з фортифікацією, з мінуванням, з розташуванням протитанкових резервів і будь-яких резервів, які треба формувати. Тобто складання такої цілої системи. Оскільки це в повному обсязі зроблено не було, то ми маємо такі наслідки і зараз намагаємося виправити цю ситуацію.
Пан Скібіцький, представник ГУР, коментує ось ці активності росіян, ворожі агресивні активності на Харківщині, і каже про те, що в ГУР знали про графік наступу Російської Федерації під Харковом і закликають росіян здаватися в полон. Я вас хочу запитати, якщо в ГУР про це знали, як ми всі відреагували? Чому евакуація не відбулася раніше? Ми ж про це знали, графік же був відомий, каже Скібіцький.
Ну, відомо, що вони десь за 2 тижні доводили інформацію, робив це саме Скібіцький генерал, відносно того, що їм стало відомо відносно планів ворога посилити діяльність, активізуватися на напрямку Харківському і Сум. Тому питання у тому, яким чином скористалася цією інформацією воєнне керівництво на цьому напрямку, наскільки політичне, місцеве керівництво адміністрації допомогли військам, які там розташовувати, тому що сформувати в стислі терміни таку систему оборони тільки військовим дуже важко. І взагалі є досвід війни з широкомасштабного початку 22-го року, де ми бачили на нашому прикладі, а також вивчаємо приклад ворога, коли вони в минулому році на Запорізькому напрямку за півроку побудували досить міцну оборону, в якій ми спромоглися тільки першу лінію на той час захопити. Тобто відомо, якщо з'ясовується ситуація, де очікувати, прогнозувати наступи ворожі, то на цих напрямках треба будувати багатоешелоновану, я це підкреслюю, оборону, а не так, як у нас вийшло зараз от на цьому напрямку на Харківщині, де, значить, виявилося, що перша лінія не встигли дообладнати, ворог цим скористався, і тепер організується відповідна оборона на подальших рубежах.
Яку задачу головну ставить ворог в цій операції на Харківщині?
Із того, що ми бачимо за декілька діб, що, скоріше всього, це така розвідка боєм по кількості залучених засобів, але є, можлива перспектива з боку ворога відносно того, що якщо вони відчули, що у них тут виходить, будуть заводити додаткові резерви для розвитку наступальних дій. Але так чи інакше, події на бік, наприклад, Харкова, це все ж перший варіант, тобто розвідка боєм. То, що ми бачимо, мета відволікти, ну, захопити території, такі плацдарми, от, і відволікти якомога більше сил від наших сил оборони, ну, наприклад, з Східного фронту. Другий варіант полягає у тому, і це потребує вже декілька десятків тисяч військовослужбовців ворога. Скажімо, у них там зараз на поточний час десь до 55 тисяч вони зібрали, але цього все ж недостатньо, щоб по широкої лінії сформувати таку смугу прикордонну, а взагалі у Путіна це зветься санітарною зоною, як ми пам'ятаємо, для того, щоб відсунути від кордонів, забезпечити діяльність, наприклад, аеродрома, який вони будують 75 кілометрів від кордону. Ну, от це другий варіант. І в кінці кінців третій, якщо ставити за мету, скажімо, з боку ворога захоплення Харкова, то це треба угрупування вороже сформувати від 150 тисяч, на яких тим паче у них таких можливостей немає. Але вони займаються, як відомо, роблять призов строкової служби на 150 тисяч, продовжують таємну мобілізацію, використовують будь-які форми і планують в цьому році призвати десь 300-400 тисяч. Крім того, із старої техніки на полях за Уралом збирають з декілька одиниць одну, приводять в боєготовий стан і відправляють чи на фронт, чи, значить, на склади. Якщо на склади, це говорить про те, що вони збирають і техніку там трішечки нової виробляють і поставляють на фронт, а також задіють такі резерви. Тобто, по оцінкам закордонних джерел, вони формують до 14 дивізій, 16 бригад, і в цілому ці дві армії для того, щоб от накопичити сили для формування таких об'єднань і застосовувати їх. І тоді, якщо це зробити і поставити на харківський напрям, тоді буде реальна загроза.
І питання зараз полягає в тому, про що говорив президент, про другий етап наступальних дій на кінець травня, початок червня, відносно того, чи вони зберуть такого роду спроможності і підсилять свої наступальні дії, чи нам вдасться цей термін побудувати систему оборони спільно з нашими союзниками для того, щоб зламати реалізацію їх наступальних планів. Тобто вступає в силу стратегічний фактор, час і для обох сторін.